Тарасе, знаєш, з нами ти. Сьогодні кроки по тобі звіряємо. Ми розігнулися, щоби іти із гідністю, і честь собі ми маємо. Тарасе, твої думи всі у нас. Ти чуєш із небес, як слово лине. Сьогодні б'є у гарті долі час заради волі у житті щасливім. А Україна тебе вибрала сама. Ти ж бережеш її і словом обіймаєш. Все бачиш із небес. Майдан, зима, небесну сотню нашу зігріваєш. Тарасе, із Чернечої гори ти чуєш кожну мить війни негоду. Знай, що у кого в серці ти, той піде в бій за волю і свободу. А вибрати не можна батьківщину. Синам твоїм у вірності любов. У время люте на одній землі єдиній світанки, щоб ясніли сонцем знов, а слово житиме твоє крилате у вишиваній та вишневій Україні, де є Дніпро, родина, пісня, хата. Там віра є, що ця земля єдина. Тарасе, слово вдячності тобі за те, що небайдужі все ж ми стали, що жовто-синім серце майорить, і Україна у сузір'ї засіяла.
Радій, Тарасе, твоє слово знає світ, і поки люди тебе в серці мають, твій дух живий, і наш великий рід живий, і Україна, бо її душа співає.
Ну, в цьому році вся Україна і весь світ святкують двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, нашого геніального поета, прекрасного художника і чудової людини. Я працювала в школі вчителем української мови і літератури, прививала любов своїм дітям в школі, любов до творчості, до віршів, до творчості Тараса Шевченка. І ось в цьому році, у зв'язку із двохсотріччям, як святкує вся Україна, так же наше, і наше село в цьому не відстає. Ми проводили вечори і в школі, і в бібліотеці, і по хатах збираються люди, і до них приходять вчителі, бібліотекар, наша прекрасна, моя колишня учениця. І ми читаємо вірші людям похилого віку, які самі вже не можуть читати. І ось сьогодні до мене на посиденьки на такі зійшлися також мій колега по роботі, колишній вчитель Іван Гаврилович Чернацький і моєї учениці дочка Богданка. Ми всі любимо поезію, тому що, ну, з малих літ нам прививали любов до неї, і ми в школі е, прививали любов. Ну, в кожній хаті, я думаю, є портрет Тараса Григоровича Шевченка. Ось в нас вишитий портрет, портрет Шевченка, є література, ну, яку любимо ми читати. І ось сьогодні ми зібралися, щоб почитати деякі твори Тараса Григоровича Шевченка. Ну, як Я прочитаю, якби ви знали, паничі. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога лихе зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї,
Начисте.
над чистим полем край села мене там мати повела. І, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, помрете. Сьогодні в гості до нас завітав мій колега Іван Гаврилович Чернацький. Він теж любить Шевченка, любить читати його вірші.
Поема «Сон». У всякого своя доля, і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає, чи немає, чи немає країни, щоб загарбать, забрать з собою в домовину.
В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Думка, нащо мені чорні брови, нащо... Ой, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі вражі люди роблять лихо з вами.
О, о.
Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще нічого, а то стара мати, що родила на світ Божий, мусить покидати. Сьогодні до нас в гості завітала е, дочка моєї учениці.
Галина Алєксєєва, Прометей. Я знову повертаюся до нього. Читаю, перечитую Кобзар.
Ні, Україна не була убога, поклав ти серце на її вівтар. Нове життя ти дав батьківській мові, ти віщі думи в пісню перелив, де запеклась душа твоя у слові, яким страждав, ненавидів і жив, яким благословляв усі народи боротись проти рабства і нужди. І я, нащадок твій, чоло схиляю, молюся мудрості і доброті святій, перед Всевишнім голову схиляю, що Прометея дав землі моїй.
Це, що ми сьогодні зібралися в мене, то не тільки тут у нас зустрічаємося ми і читаємо вірші Шевченка. Я, як голова ветеранської організації, ходжу по пенсіонерах, по ветеранах праці і бачу, і організовую, і допомагаю також людям любити вірші творчість Шевченка. І дякую своїм друзям і Богданці, яка прийшла до нас сьогодні, як молоде покоління, яка продовжує наше, нашу роботу.
Помощникам.
Я надію, що вона буде й надалі продовжувати, тому що вона любить поезію і особливо любить твори Шевченка.
У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, й нас. Він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий ріднесенький, дивись, немов говорить з нами. Він на портреті немов живий, ось-ось і вийде з рами.
От. Люблю е, читати Кобзаря. І всі ми, і діти наші теж колись і в школі е, розказували ці всі вірші, вірші. І навіть моя мама, якій вже дев'яносто два роки, вона пам'ятає заповіт Шевченка. Ну, розкажіть заповіт, як умру, то поховайте, згадайте.
Сказали.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як ревуче.
Широко. Щоб поховайте та вставайте.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою народ злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї єдиній, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Ну, вже пам'ять не та, але все одно мама згадує, як колись, якщо вона була дівчиною, їй було сімнадцять років, як, каже, йдуть хлопці по вулиці і співають м- пісню Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Каже, такі голоси так гарно співали, каже, що просто дівчата, ми всі поставали і так слухали цю задушевну пісню.
Хрущі над вишнями гудуть, плоти, то не те.
А ні, то, то не то. Реве і стогне Дніпр широкий, ви казали, співали хлопці. Тарас Григорович Шевченко в своїх творах висвітлював долю жінок, таку непросту і складну, долю жінки-наймички, долю от Катерина або Утоплена. Вітер в гаю не гуляє, в саду спочиває, прокинеться тихесенько, вусоки питає. Хто це, хто це по цім боці, чеше косу, хто це, хто це по тім боці, рве на собі косу, спитає, повіє, та й задріма. Схід зачервоніє. Тарас Григорович – це геній, геній тисячоліть, тому що такі люди народжуються нечасто. І ми, він завжди буде, ми його завжди будемо пам'ятати, і він завжди буде в наших серцях.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами?